Усім привіт! Ви мене просили зробити відео про те, як вивчити данську мову, а також про мовні школи. Я зроблю це, але це будуть два окремі відео, тому що мені багато є про що вам розказати. І ви, до речі, хто в мене питав, ви наче у воду гледіли, тому що це питання ви задали правильній людині. Я зараз поясню чому. Мені справді є що вам розказати, тому що за освітою я філолог, я викладач мови і літератури, і, відповідно, я вчила методику викладання, і я знаю деякі фішечки, такі секретики, якими я можу поділитися. Але спочатку я розкажу вам про свій власний досвід, взагалі вивчення мови, скільки мов я знаю. Одразу хочу сказати, що це мій власний досвід, у вас він може бути іншим, і це нормально. Можливо, ви якийсь талант, який здатний вчити мову якісь вжаті терміни, але у мене трошки інший досвід свій, і, власне, не треба нас порівнювати ані мене з собою, ані себе із іншими людьми. Отже, перше, що, звісно, я володію вільно російською і українською мовою. Далі, буду на цьому зупинятися, бо вас цікавить саме іноземні мови, як їх вивчити. Наступна мова, яку я вчила в житті, це була англійська. Я почала її вчити з 5 класу загальноосвітньої школи в Україні і вчила її з 5 по 11 клас. Я побудую своє відео таким чином, що я розповім про кожну мову окремо, а потім в кінці відео я підсумую і розкажу вам саме якісь секрети, способи вивчення іноземної мови, бо, в принципі, вони всі однакові для будь-якої іноземної мови. Отже, що стосується англійської мови. Англійську мову я вчила все життя. З 5 по 11 клас я вчила її у школі. Я вчила це добре і, відповідно, англійську мову я також знала добре. Щоб ви зрозуміли мій рівень знання англійської, ці знання, які я здобула в звичайній загальноосвітній школі в Україні, допомогли мені вступити на бюджетне місце філологічного факультету. Із 5 балів я отримала 4, і 1 бал мені зняли тільки за те, що, як сказали викладачі, екзаменатори цього іспиту, що в мене був не такий акцент, не така вимова, не така ідеальна вимова, якою вона має бути. До речі, про цей факт я дізналася вперше в житті лише саме на цьому екзамені. Я була дуже здивована і шокована одночасно, тому що 7 років в школі я вчила мову і думала, що все добре.
І потім тут дізналася раптом, що в мене якась така вимова. Але одразу хочу сказати, що це була не моя провина, тому що я розмовляла так, як нас вчила вчителька англійської мови, моя вчителька англійської мови в моїй школі. Коли я почала спілкуватися зі своїми однокласниками і запитувати їх, а що їм сказали, коли вони от вступили до інших вузів, і вони сказали, що у них така сама була ситуація, що в тих вузах, куди вони вступили, взагалі в ті навчальні заклади, їм також сказали, що в них якась неправильна вимова. Тобто це була проблема загальна, а не особисто моя. В цілому вчителька ця вчила дуже добре, майже всі її учні знали добре англійську мову, але були якісь проблеми з вимовою. І це було, звісно, дуже важко вже перевчитися, коли тебе вже з самого початку навчили розмовляти так, а перевчатися завжди набагато складніше, ніж вчити мову з нуля, спочатку. І от з того моменту у мене з'явився такий комплекс. Мені здавалося, що коли я розмовляю англійською мовою, з мене зараз будуть всі сміятися, я розмовляю якось не так, у мене якийсь жахливий акцент, якась жахлива мова. І з цим комплексом я боролася довгий час, ну і досі він у мене ще залишається. Справа в тому, що в інституті я англійську мову не вчила, я обрала вчити інші мови, тому на деякий час у мене була пауза у вивченні англійської мови, а потім я зрозуміла, наскільки вона важлива і наскільки вона затребувана, і що її треба знати. І я знову повернулася до англійської мови, і я вчила її за відеоуроками на Ютубі, я вчила її самостійно, у мене були якісь книжки, підручники, самовчителі, тобто самостійно вчити. Я брала уроки з репетитором англійської мови. Але я все одно не могла ніяк заговорити прям вільно. У мене була мрія говорити англійською мовою вільно, без якогось напрягу, знаєте, щоб не стояти і не думати, як же побудувати це речення. Я думала, що, ну, взагалі це неможливо. Там. Я не вірила в те, що я колись заговорю на англійській мові. Коли я приїхала за кордон, це особливо відчулося, що оце така, скажімо так, прірва між мною і іноземцями, які вільно володіють англійською. І спочатку було дуже важко. Навіть важко було не те, що говорити мовою, а сприймати мову на слух. Оце найтяжче, найскладніше в будь-якій іноземній мові. Коли ти намагаєшся спілкуватися. Ну, я знаю, що є такий стереотип, багато хто боїться робити помилки, коли говорить іноземною мовою. Але для мене було взагалі найскладніше не це. До речі, робити помилки – це нормально, і пізніше я розкажу трохи про це. Зараз я хочу розказати про мій досвід англійської мови.
Ну, що стосується англійської, в цілому я розповіла, трохи пізніше я повернуся до неї. Далі, все ж таки, я розкажу, що я за освітою викладач української мови і літератури і новогрецької мови. Отже, я викладач і іноземної мови, в даному випадку новогрецької, у тому числі. Тому я знаю методики вивчення, викладання іноземних мов, і згодом пізніше у відео я поділюся з ними, і додивіться відео до кінця. Що стосується новогрецької мови, я почала її вчити в інституті. Це була взагалі нова для мене мова. До того моменту я її не чула. І на той момент мені здавалося, що вивчити її взагалі неможливо, було важко. Хоча я добре вчилася, ну, в мене були здібності, ну, і є до мов, але мені завжди давалося важко навчання. Мені доводилося дуже багато працювати над собою, працювати, взагалі вчитися, щоб досягти якогось результату. Згодом я вивчила грецьку мову, отримала диплом викладача грецької мови і потім викладала грецьку мову у школі. Ну, звісно, і українську, ну і грецьку. І далі я викладала, після того, як я пішла зі школи, звільнилася, я викладала і українську, і грецьку мову як репетитору в приватному порядку. Скажу одразу, що мені дуже не вистачало практики з грецької мови, бо, ну, не було можливості в Україні поспілкуватися зі справжніми греками. Але вже багато-багато років після в мене трапилася така нагода поспілкуватися із греками, справжніми з Греції. І вони мене похвалили і сказали, що я розмовляю грецьку мову як носій мови. І вони були, ну, дуже раді, задоволені, що іноземка розмовляє їхньою мовою. І в цілому, забігаючи наперед, я скажу, що будь-який іноземець, коли ви намагаєтеся розмовляти його мову, він буде дуже радий. Тобто краще намагатися розмовляти мовою тієї країни, в якій ви перебуваєте, навіть із помилками, ніж не розмовляти взагалі або іншою мовою. Далі наступна мова, про яку я зараз розкажу, я розкажу вам трохи передісторію, чому я почала її вчити. Коли я прийняла рішення поїхати з України, у мене склалися такі обставини, я не буду детально про це зараз розповідати, бо тема відео інша. Я і моя донька, ну, я прийняла рішення виїхати за кордон, і у мене була можливість, з нашого містечка був евакуаційний автобус, який вивозив мам із дітьми за кордон. Мені зателефонували, ну, перед цим я подавала заявку, мені зателефонували і спитали, чи хочу я поїхати цим автобусом за кордон. Я сказала, що так, єдине, що я спитала, яка це країна. І мені сказали Італія. Тобто, коли я виїздила з України в Італію, тобто я не обирала саме цю країну, саме Італію, так сталися обставини, і ми поїхали в Італію. А нас поселили в готель.
Я теж не буду зупинятися детально, що як там було, які причини, але нас не вчили італійській мові. Тобто, ну, нас взагалі нічому не вчили, так склалися обставини, що ми просто жили в готелі, нас кормили і все, і ми нічим не займалися, нас нічим не займали. Ну, тобто, ті, хто живуть в Данії, то вони, ну, можуть зрозуміти, що в Данії взагалі інша ситуація з цим, да? Тобто держава Данія максимально намагається вас зайняти, щоб ви не сиділи просто так. Але в Італії була зовсім інша ситуація. І ще був такий момент, що до того, як я взагалі виїхала за кордон, коли я жила в Україні, ну, я чула такий стереотип, що за кордоном наче всі розмовляють англійською у всіх країнах. Але коли ми виїхали, я виїхала в Італію, я і інші українці були дуже здивовані, що в Італії взагалі не говорять англійською мовою. Італійці не знають англійської мови, більшість італійців. Дехто це одиниці, хто вивчив її самостійно, кому вона подобається, тому він її почав вчити. Але загалом італійці не розмовляють англійською мовою, вони розмовляють лише італійською. Це був такий шок для нас, тому що ми не володіємо італійською мовою, а вони не розмовляють англійською, і тому спілкуватися навіть із персоналом готелю було дуже важко. Хазяїн готелю, він знав англійську, ну, він володів нею, але він був дуже обурений, коли ми до нього зверталися англійською. Йому це не подобалося. Італійці хочуть, щоб з ними розмовляли їхньою мовою італійською. От така ситуація. І мені нічого не залишалося, як почати вчити італійську мову самостійно. Зробити це можна було тільки через додаток, через телефон, тому я завантажила додаток і почала самостійно вчити італійську мову. І в мене це вийшло. Щоб ви зрозуміли, наскільки я володіла італійською мовою, вже в перший день я могла читати італійською, при тому, що я не знала правил навіть. Як склалася ситуація? Ну, так вже просто життя у мене, розумієте, життя вже змусило мене вивчити. У мене були певні проблеми зі здоров'ям, був величезний стрес, мені, ну, довелося купити ліки італійські, ну, якесь заспокійливе. Я пішла в аптеку, купила ці ліки, а інструкція була італійською. Але ж мені треба було якось прочитати її і зрозуміти, там, хоча б скільки тих таблеток, коли їх приймати і так далі. І що я зробила? Я просто взяла цю інструкцію і почала читати італійську мову так, як я відчувала. Я не знала взагалі там правила читання, але я почала наговорювати цей текст на Google-перекладач, і Google-перекладач мене зрозумів. Він повністю, як було написано текст у цій інструкції, він так само і написав і переклав, власне, мені цю інструкцію. І я зрозуміла, що я читаю правильно. І потім я слухала на слух італійську мову, я зрозуміла, що я читала саме правильно і говорила так, як і треба говорити. І коли я почала вивчати італійську мову у додатку, то я зрозуміла, що вона не складна.
Ну, я не знаю за всі мови у світі, але мені здається, що італійська мова або найлегша мова у світі, або одна з найлегших. Тобто освоїти її самостійно цілком можливо. І згодом я вже почала говорити якісь фрази і спілкуватися із персоналом готелю, і це вже полегшило якось нашу комунікацію. Це що стосується італійської мови. Зараз я повернуся знову до англійської мови і продовжу розповідати, як я удосконалювала свою англійську. Отже, проживши декілька місяців в Італії, так склалася обставина, що я прийняла рішення переїхати в Данію. І коли ми приїхали в Данію, то оскільки данської мови я не знала, то мені треба було якось спілкуватися із людьми, і мені довелося використовувати англійську перший час постійно. Отже, найважче, що було у цьому спілкуванні, це розуміння на слух мови різних людей. Чому? Тому що усі люди розмовляють з різною швидкістю, і вони по-різному вимовляють слова і звуки. І деякі люди розмовляють настільки швидко, що вони розмовляють швидше, ніж ти здатен мислити, ніж твій процес мислення відбувається в твоїй голові. Тому це було найважче. В мене була ситуація, коли я зустріла тут викладача англійської мови, вона була данка сама, ця жінка. І я в неї запитала, як вирішити цю проблему, коли я не розумію на слух мовлення тих чи інших людей. Вона сказала, тільки практика. Тобто іншого способу немає. Весь час слухати мову різних людей і спілкуватися з різними людьми, і таким чином з досвідом ти почнеш її розуміти. Отже, особисто такий мій лайфхак, як я впоралася з такими ситуаціями, коли я не розуміла. Звісно, це дуже дратує, коли ти розмовляєш із людиною, тобі треба дізнатися якусь інформацію, а ти не розумієш. Тому не соромтеся сказати таку фразу. Ну, особисто я її весь час використовую. Повторіть, будь ласка, повільніше. Далі я буду перекладати англійською мовою. Будь ласка, не засуджуйте мене за мою вимову. Ну, я вже говорю так, як я говорю. Англійською це звучить «Speak, please, more slowly». А також можна додати, що англійська не моя рідна мова. І англійською це звучить «English is not my native language». Оці фрази, вони, в принципі, дуже легкі, вивчити їх можна, і люди одразу розуміють, що ти іноземець, і вони починають говорити повільніше і краще вимовляти слова. Тобто це не проблема для людей. Тут, в принципі, такий момент, люди, ніхто не буде вам робити якісь зауваження. Тобто люди виховані, тобто виховані люди не будуть вам робити якісь зауваження з приводу вашої мови і вказувати на якісь помилки. Вони всі розуміють, що ви іноземець, і ви не зобов'язані говорити їхньою мовою ідеально. Це всім зрозуміло, тому просто практика, практика і ще раз практика. Далі я колись в інтернеті побачила, був майстер-клас якогось викладача з англійської мови, і вона сказала, дала таку пораду, що найкращий спосіб вивчити мову – це завести собі бойфренда іноземця або girlfriend іноземку. Да? Логіка тут у тому, що кожного дня ви будете спілкуватися цією мовою з носієм мови і таким чином відточувати свою вимову. Правда, таки є у цьому. Якщо спілкуватися щодня або через день весь час з носієм мови іноземною мовою, то дійсно відбувається прогрес, і ти починаєш спілкуватися цією мовою більш вільно. На даний момент, після 2 років проживання в Данії і використовування англійської мови щодня, ну я використовую її майже щодня, я нарешті досягла тієї мрії, яку я собі ставила. Я спілкуюся вільно англійською на якомусь розмовному рівні, в тих межах, в яких мені потрібно. Ну, щоб ви розуміли, я можу самостійно подзвонити до лікаря, записатися до лікаря англійською мовою, поспілкуватися з лікарем, розповісти про свою проблему, зрозуміти, на який час мені назначили, і прийти до лікаря, і так само вже на прийомі у лікаря також спілкуватися з лікарем англійською мовою. Я все це вже можу і не потребую допомоги перекладача. Отже, зараз перейдемо до данської мови. Данська мова, вона не схожа ані на англійську, ані, звісно, ні на українську мову. І вона набагато складніша, і складність її полягає в тому, що в данській мові є звуки, яких немає в українській мові. І багато таких, і навіть в англійській деяких звуків таких немає. Тому ми не звиклі так ставити наш язик, так, тобто наша щелепа не пристосована до вимови цих звуків, тому нам складно. Це перше. А друге, данці настільки швидко розмовляють, якось вони жують ці слова, що вони для нас незрозумілі. Коли ми чуємо данську мову, то, ну, я буду казати особисто за себе, то це якийсь потік, просто потік слів. Ти навіть не можеш виокремити якусь фразу чи якесь речення. Якщо хоча б декілька слів ти зрозумів з цього потоку слів, то це добре.
Одразу хочу сказати, якщо ви вивчили данську за якийсь короткий термін, за півроку там, чи за місяць, то я за вас дуже рада. Не треба мені писати, що ви так, ну, тобто у вас це що те, що я кажу, це неправда, це мій особисто мій досвід, я ним ділюся. І ті люди, з якими я вчуся в мовній школі, яких я знаю, то їм теж данська дається важко, саме з цієї причини, що ці звуки, вони не характерні для нашої мови. Отже, зараз я підсумую і розкажу дам якісь свої рекомендації, які можуть допомогти вам вивчити іноземну мову краще. Це стосується будь-якої мови, не обов'язково це саме англійська чи данська, але англійською, данською у тому числі. Перше, будь-яка іноземна мова, вона потребує займатися нею регулярно. В ідеалі це щодня, тобто виділяйте хоча б 15-20 хвилин, а то й більше, якщо у вас є час, на заняття мовою. Якщо не можете щодня, щодня хоча б через день, без перерв, без великих перерв. Тому що іноземна мова має таку здатність забуватися. Що для цього можна зробити? Читайте якісь тексти цією мовою, або завантажте собі додаток в телефоні. Також це перший момент. Друге, намагайтеся говорити. Не бійтеся говорити мовою, я вже сказала, що забудьте про помилки, на них ніхто не звертає уваги. Як сказав мій репетитор англійської мови, вона сказала, що мета будь-якої мови, будь-якого спілкування – це зрозуміти одне одного, донести якусь думку. Якщо ви зрозуміли одне одного, то значить ваша мета досягнута. Це другий момент. Третій пункт. Заведіть якогось друга іноземця і спілкуйтеся з ним чи з нею. Це може бути переписка. До речі, за допомогою переписки теж дуже гарно можна тренуватися. Хоча б просто писати одне одному, як справи, як ти, що ти робиш, якісь звичайні дуже розповсюджені фрази, які використовують усі люди. Це в англійській, наприклад, це там, як справи, how are you, да, і там, так далі, там, привіт, пока, якісь дуже поширені фрази. Треба їх знати. Наступний пункт, це особисто мій такий лайфхак, я слухаю пісні іноземною мовою. Я можу теж вам порадити слухати пісні іноземною мовою.
А також дивитися відео, новини або фільми. Ну, відео, новини, фільми. Ну, фільми — це дуже вже складно, це якийсь має бути вже рівень мови. Але, наприклад, слухати пісні — це можливо. Скачати якусь пісню і слухати її в наушниках. Наприклад, я слухаю данські пісні. У мене є один улюблений данський співак, чиї пісні мені подобаються. Я навіть завантажила собі тексти його пісень на телефон, і часто я слухаю пісні його в наушниках, і в цей же час я читаю текст. Мені воно настільки подобається, що я навіть ходжу, наспівую їх і намагаюся їх вивчити. У мене є така мета — вивчити данську пісню і заспівати її під гітару. Це моя мрія. Може, колись я це зроблю і запишу відео. Напишіть у коментарях, чи цікаво було б вам послухати, як я співаю данською мовою. От, мені настільки подобається, ну, ви знаєте, що моє хобі — це співати і грати на гітарі. Мені настільки це подобається, що іноді була така ситуація, що у мовній школі на уроці данської мови там була така тема, що я сказала, що якщо хочете, я можу заспівати данською мовою. І я заспівала, і вчителька була дуже здивована, вона сказала, що в мене добре виходить. Інші мої однокурсники також здивувалися, тому що, ну, вони, ну, не цікавляться там данськими піснями, ну, не вчать їх, ну, наприклад, як я. Отже, наступний момент, це дуже ще гарна така порада, яку я почула теж. Колись я дивилася майстер-клас одного викладача англійської мови, яка сказала, що дуже класний спосіб, найлегший спосіб, якщо прям у вас зовсім немає часу витрачати на вивчення іноземної мови, просто проговорюйте те, що вас оточує, те, що ви бачите навколо себе. Наприклад, ви стоїте на кухні і щось готуєте. І кажіть, що саме ви робите. Наприклад, я ріжу картоплю, або я мию посуд. На моїй кухні є такі меблі. І весь час такі прості слова ви будете їх запам'ятовувати, і ви зможете розказати вже якийсь невеличкий текст про себе. Отже, і останній момент, власне, я вже сказала, спробуйте вивчити пісню іноземної мови або текст. Наприклад, візьміть якийсь текст або вірш, ну, в ідеалі, якщо ви знаєте такі, спробуйте це завчити, і наш мозок працює так, наша пам'ять, що вона запам'ятовує деякі слова, і в нужний момент це слово ви згадаєте. Якщо моє відео було для вас цікавим і корисним, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково напишіть коментар, чи цікаві вам відео про вивчення мов і хотіли би ви, щоб я ще записала про те, як вивчити мови. Одразу скажу, що я не викладач англійської, я можу тільки розповідати про свій досвід. Отже, побачимося. Всім дякую. А, і ще, мені дуже цікаво, напишіть у коментарях, а скільки мов знаєте ви?